Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Хочу з вами поділитися гарними новинами, які сталися цієї ночі. Сили оборони здійснили успішний удар по території Російської Федерації за допомогою далекобійних дронів «Пекло», а саме успішно вразили нафтобазу на території міста Брянськ та ударили по авіаційному науково-дослідному інституті в Таганрозі, це Ростовська область. Росіяни відразу почали нити в соцмережах, що це черговий перетин червоних ліній, можливо, це була іронія, і вони вже так просто підколюють свою владу, яка постійно за ці червоні лінії заявляє. Але у всякому разі ми побажаємо силам оборони і далі продовжувати такі успішні удари і сподіваємось, що вони будуть тільки зростати. І слава Україні!